Друзі, перші про головне, поїхали. 4 роки вони робили з останнього переляканого, який саботував велике вторгнення і привів до мільйонів жертв героя-захисника і навіть дипломата, пише блогер Масон Лемберг. При цьому всі необхідні державницькі рішення приносили жертву рейтингам, саботування мобілізації, саботування знущань над військовими, в тому фінансових знущань звалювались на ТЦК або ігнорувались, щоб вийти сухим з води і бути добрим для виборця. Нездатність брати на себе відповідальність вкупі з неадекватним бажанням зберегти фінансові потоки і владу вилилася не в дипломатії, а в зраді, зобов'язаннях по корисних копалинах, в обмін на якісь гарантії, де ці гарантії. Тепер пішло все далі, замість чесної розмови на тему, що саме зобов'язує Україну прийняти капітуляцію, саме зараз продовжується кривляння, брехня, зрадницькі таємні сепаратні переговори з людьми, які вже давали якісь гарантії в ресурсній угоді. І замість чіткої відповіді на запитання про здачу українських земель, ні, придумає про якийсь референдум, який за своєю суттю є неконституційним, неможливим, спробою перенести свою зраду і відповідальність на народ, забуваючи, що будь-які цифри, які не сподобаються Путіну на цьому референдумі, вже апріорі є сфальсифікованими, і Х вже давно висловив бажання дати можливість проголосувати на цьому референдумі всім на окупованих територіях і в Росії. Якими би результати не були, вони вже сьогодні визначені двома гарантами, які будуть озвучувати рандомні цифри на користь того, що це тепер російська територія. Крутий переговорним і чоловік, який обіцяв померти, але не здати Крим вже зараз сьогодні, ще нічого не підписавши, потрапив у чергову власноруч сформовану пастку щодо референдуму, який, повторюю, неконституційний і неможливий. Крім того, блогер додає наступне: Путін готовий на тимчасове припинення вогню для проведення референдуму щодо належності території Ексіос. 2 дні тому мені розказували, що не треба на це все звертати увагу, бо Путін все рівно відмовиться, і це все така хитра приманка для Путіна, що Трамп на нього розсердився і покарав. По-перше, віра в покарання Путіна з боку Трампа є абсолютно неадекватною. По-друге, ініціативи нашого ТИ зайшли занадто далеко. І ви дійсно готові підписати капітуляцію заради сфальсифікованого другого терміну без оглядки на наслідки. Ви вже потрапили в пастку зі своїм злочинним неконституційним референдумом. Ось що про це все говорить військовий Василь Гунько. Далі мова.
Бажаю здоров'я! Друзі, це відео, перш за все, коротка доповідь про те, що ми з командою вже почали робити та з якими беззаконнями ми зіштовхнулися. І якщо стисло загалом, то ми вирішили перейти від слів до дій по різним напрямкам. І один із напрямків – це проводити аудит національного законодавства на відповідність Конституції. Друзі, що ми там тільки не понаходили? Це катастрофа. І саме для вирішення цих питань ми звернулись до різних фахівців, до науковців і отримали відгук. Нам допоміг науковець, ви можете його знайти в телеграм-каналі під іменем викладач конституційного права.
Наша команда дуже вдячна йому. І загалом можу сказати, що наша команда приємно здивована, тому що велика кількість людей із різних регіонів, а також із-за кордону, хочуть змін та намагаються нам хоч чимось допомогти. Всі вже зрозуміли, що до старих політиків, колаборантів, довіри нуль. І вже треба починати будувати щось дійсно нове, народне, національне. Якраз саме те, що ми і пропонуємо. Коротше, ми пропрацювали та намітили декілька ключових точок, вплив на які дозволить припинити свавілля влади. І для реалізації цих планів вирішили подати декілька петицій. Для чого нам це треба? Ні в якому разі ми не віримо, що влада одразу все виправить. Але, по-перше, такими діями та власним прикладом ми покажемо народу, як все можна виправити. По-друге, це реальний виклик владі і дзвінок, щоб вона схаменулася та припинила чинити беззаконня. А якщо не захоче, то хай всі нинішні законотворці знають, що вони будуть відповідати та понесуть кримінальне покарання як мінімум за службову недбалість. Так ось, перша петиція стосувалась питання самоусунення президента від виконання своїх конституційних повноважень. Потужний з усією шоблою, Верховною Зрадою чомусь вирішили, що вони можуть робити все, що їм заманеться. Але це не так. Людина може робити все, що не заборонено законодавством, і те, що не зачіпає права інших людей. А влада може робити лише те, що встановлено Конституцією і врегульовано законами України. Не більше. Так от, перша петиція вимагала закріпити в законі, що і кому треба робити, якщо президент не підписує закон, який прийняла Верховна Рада. Насправді, Потужному дається на це 15 діб, а далі його підпис вже нікого не цікавить. І закон має бути оприлюднений і набрати чинності. Але Потужний дуже часто затягує підписання різних законів, що внаслідку призводить до порушення вимог Конституції. Тому ми і вимагали навести порядок в цьому питанні. По факту, Зеленський тільки в цьому напрямку вчинив низку кримінальних правопорушень. Друга петиція стосувалась перевищення Верховною Радою своїх повноважень, коли депутати піднімали граничний вік мобілізації до 60 років. В результаті у нас фактично вчинили геноцид чоловіків предпенсійного віку. В Конституції є стаття 22, яка прямо забороняє звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод громадян при прийнятті законів і змін до них.
Але Верховна Зрада ігнорує цю норму Конституції. І це стосується не лише мобілізації чоловіків, яким за 50. Це підвищення пенсійного віку, зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25. Це ганебний підхід у виплатах мобілізованим та контрактникам. Це стосується виплат пенсій, а також деякі моменти підвищення цін на комуналку і багато чого ще. Реально цьому треба покласти край. Тому ми і подали ці петиції, бо це принципові положення, які стосуються нас усіх. Але влада, як ми і прогнозували, відхилила без жодних правових підстав наші петиції. Друзі, жодної вмотивованої відповіді та адекватних пояснень. Знаєте, те, що ці мародери та колаборанти взагалі нічого не вміють робити, це ми дуже добре розуміли. Але те, що ось так, просто, по якомусь дебільному, взагалі без обґрунтування, ми точно не розраховували на це. Але ми знали, проти кого ми йдемо, тому зробили відповідні дії. Друзі, далі буде ще цікавіше. Я вам обіцяю. Це тільки початок. Але без вашої підтримки та допомоги ми не впораємось. Поки що прошу підтримати поширенням та закликаю всіх вас організовуватись на місцях та починати структуруватися в спілки, в організації, в мобільні групи та починати захищатися та допомагати один одному. Бережіть себе. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Друзі, дивлюсь на цей весь шабаш, який відбувається у Верховній Зраді, і реально, вибачаюсь за вислів, але блювати хочеться через тих псевдопатріотів, які типу блокують трибуну парламенту та вимагають відставку уряду. Реально, на це гидко дивитись. Порох, який знищив енергетичну незалежність України, який продав блокуючі пакети акцій енергетичних підприємств та вивів енергетичні підприємства зі статусу стратегічних підприємств України, чим остаточно позбавив нас, українців, контролю енергетичної галузі України. Петя, який, блядь, з усією своєю шоблою голосував за антиконституційні закони та допомагав знищувати конституційний устрій і по факту цивільне населення України, голосував за легалізацію корупції в Україні, за злочинну мобілізацію та за проведення злочинної бусифікації, який так само, як і інші колаборанти, не визнає війну війною та заробляє на війні. Гидко дивитись, як ця ручна олігархічна опозиція в черговий раз намагається Надурити народ, виставляючи себе типу, блядь, патріотами. Українці, в парламенті знаходяться виключно вороги нашого українського народу. І та маніпуляція, яку зараз застосовують ці мерзотники, прикриваючись народом, що нібито народ вимагає звільнення уряду, це є дешева провокація, спектакль та імітація діяльності. Народ України та всі військові Збройних сил України, бойові підрозділи поліції, Лють, Сафарі, спецпідрозділи Корду, Альфи, підрозділи морської піхоти, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові бригади, розвідка та всі інші справжні бойові частини вимагають звільнення всієї злочинної верховної зради, в тому числі і Пороха з усією його шоблою, як колаборантів та посібників ворогів українського народу. Народ та все військо бажає помсти, людського суду, не Божого, а людського суду над усіма провладними злочинцями, корупціонерами, зрадниками та колаборантами. Ми, військові, прийдемо і порядок наведемо, навіть не сумнівайтесь. Друзі, бережіть себе, об'єднуємось на місцях, бо головний бій чекає нас попереду. Слава Україні!
Оригіналу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.